Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. А який ваш настрій? У мене чудовий, бо за вікном зараз гарне, яскраве, квітуче літо. Діти, а яке ще буває літо? Літо – це казкова пора, коли ми відпочиваємо, граємося, слухаємо казки, вчимо вірші. Сьогодні, малята, я приготувала для вас вірш, який написала письменниця Надія Красоткіна. І називається він «Літо квітами сміється». Послухайте уважно його. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє, пригостить у лісі, в полі, ягідьми та ще й грибками, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. Дітки, а вам сподобався вірш? А тепер давайте разом вивчимо його. І щоб краще запам'ятати вірш, нам допоможуть картинки. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє, пригостить у лісі, в полі, ягідьми та ще й грибками, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. Малята, ми з вами вивчили чудовий вірш про літо. Повторюйте його з батьками і розкажіть його своїм друзям. Гарного вам дня і до нових зустрічей!